Вітаю, шановне товариство, і маю честь представляти вам унікальний проект «Українська бібліотечна енциклопедія», який реалізує вже понад десять років Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого. І хочу виказати слова особливої вдячності сьогодні організаторам конференції за вибір проблематики сьогоднішньої дискусії. Адже історії творять люди. І саме тому цілком виправданою є особлива увага творців нашої енциклопедії до розділу персоналії, де представлено життєписи людей, гідних нашої шани і поваги, які творять і творили в минулому історії нашої бібліотечної і книжкової справи. Мій вибір, вибір моєї теми сьогодні обумовлений передусім тим, що у цій галереї портретів енциклопедичних невиправдано мало представлено діячів, які закладали підвалини в організацію бібліотечного обслуговування найменших наших користувачів – дітей і підлітків. Так склалося, на превеликий жаль, але е, науковці чомусь оминають е, цю проблематику і е, відтак і у попередньому варіанті словника нашої енциклопедії ім'я, про яке я буду сьогодні говорити, не було представлено. Річ у тім, що енциклопедія як фундаментальний ресурс має спиратися на авторитетні джерела, на об'єктивні джерела, наукові джерела. І якщо про особу відсутні відомості в таких джерелах, то, безумовно, створити її енциклопедичний портрет стає непросто. Що стосується розвитку дитячих бібліотек, будь ласка, наступний слайд, то таким фундаментальним і авторитетним джерелом для енциклопедистів є монографічна праця, яка побачила світ п'ятнадцятого року і є результатом багаторічного дослідження Національної бібліотеки України для дітей, яке було запровадж... започатковано ще на початку дев'яностих років у співпраці із кафедрою бібліотечної роботи з дітьми, з дітьми та юнацтвом колишнього, тепер уже колишнього Київського університету Інституту культури, нинішнього вже університету. Попри е, незаперечну цінність цієї праці, йдеться про історію розвитку бібліотек України, яку ви бачите на слайді, Попри незаперечну цінність, книжка унікальна своїм фактажем, своєю опорою на архівні дослідження. Утім, в особистісному вимірі, на жаль, має дуже багато прогалин. І якщо і згадуються деякі персоналі, то лише дуже стислими і короткими відомостями. І серед оцих маловідомих людей, які стояли біля витоків створення перших державних бібліотек України для дітей, було ім'я і Ганни Натанівни Марголіної, про яку я сьогодні буду говорити. Не можна сказати, що вона на сьогодні, її ім'я зовсім невідоме. Фрагментарно її творчість зачіпали в своїх дослідженнях такі відомі бібліотекознавці, як Розалія Гуревич свого часу, Микола Зніщенко, Галина Ковальчук, Лариса Гарбар, формуючи свій словник «Історія бібліотечної справи в іменах». І, безумовно, основою для підготовки статті були праці уже нині покійної Ганни Іванівни Погребняк, яка на початку дев'яностих років досліджувала становлення і розвиток дитячих бібліотек України. Хто ж така Марголіна? Можна наступний слайд. Коли ми почали цьогоріч, як ви знаєте, відзначалося сторіччя Українського наукового інституту книгознавства, який діяв у Києві у тисяча дев'ятсот двадцять другому — тридцять шостому роках. І е, е, на відзначення цієї дати в нашій енциклопедії були актуалізовані дослідження навколо таких тем, як бібліотечна педагогіка, керівництво читанням, які були предметом уваги науковців цієї інституції і тих громадських діячів, які співпрацювали з інститутом. І серед цих діячів була і Ганна Марголіна. Саме тому ініціатором підготовки статті до енциклопедії була відома книгознавиця, директорка Інституту книгознавства Національної бібліотеки України імені Вернадського Галина Іванівна Ковальчук. Коли ми з нею спілкувалися і обговорювали, як має виглядати ця стаття, які є перепони в підготовці статті, ми зійшлися на тому, що особистість Ганни Марголіної надзвичайно цікава і неординарна. І вона, йдеться про Ганну, Галину Іванівну Ковальчук, яка Настільки зацікавила мене цією персоною, що я вже, як кажуть, перевтілилася із редакторки енциклопедії на дослідницю творчості Ганни Натанівни. І так народилася стаття у співавторстві, і сьогодні вже вона оприлюднена, опублікована в Українській бібліотечній енциклопедії, доступна для перегляду, для, для ознайомлення. І я би хотіла сьогодні менше говорити, власне, про її біографію, про її творчий шлях. Це все вже всі зацікавлені можуть прочитати в Українській енциклопедії. Мені хотілося сьогодні поділитися з вами своїми враженнями від цієї роботи. Від того, як твориться енциклопедія, коли відсутні фундаментальні ті джерела, про які я говорила на початку. Наступний слайд, будь ласка. Ганна Погребняк, про яку я згадувала, яка перша написала життєпис Ганни Марголіної, одну зі своїх статей так і назвала «Життя віддане бібліотекам для дітей». Так, так і є насправді, тому що, уявіть собі, Ганна Марголіна не була українкою, не була уроджен, уродженкою українки, вона народилася в далекій Північній Осетії. Потім навчалася, уявіть собі, навчалася в Парижській Сорбоні. В дев'ятсот одинадцятому році вона повернулася до Києва з Парижу, повернулася до Києва, де мешкала на той час її родина, з тим, аби все своє життя подальше присвятити Україні і бібліотекам для дітей. Свою бібліотечну діяльність вона розпочала у теж унікальній книгозбірні, можливо, ви мало теж про неї знаєте, це Київська приватна бібліотека Дори Доброї, яка була, власне, однією з перших в Росії і на теренах України, власне, першою бібліотекою, спеціалізованою установою, яка обслуговувала дітей. Дуже цікава історія цієї бібліотеки, так само про неї можна прочитати в нашій енциклопедії. Але саме тут, під впливом засновниці Дори Доброї, яка була меценаткою, громадською діячкою, і вона була педагогом, і сповідувала, сповідувала думку про те, що бібліотека, яка обслуговує дітей, є передусім педагогічною установою. І оця приватна бібліотека, яка була заснована тисяча дев'ятсот дев'ятого року в Києві, на початку ХХ століття була таким осередком, унікальним осередком, де гуртувалися діти, батьки, вчителі. І тут, саме тут народжувалися ази бібліотечної педагогіки, народжувалися ази загалом бібліотечного обслуговування, особливостей бібліотечного обслуговування дітей. Так сталося, що саме кістяк бібліотечних працівників, які тут працювали, стали державотворцями бібліотечного будівництва. І, і Марголіна, і Дора Добра стали членами бібліотечної секції, яка була створена при бібліотечному відділі позашкільного відділу Наркомосу України, яку створили задля того, аби вирішувати нагальні питання саме функціонування бібліотек для дітей. Секція працювала дуже короткий час, червень-серпень дев'ятнадцятого року, і Марголіну запросили як представника цієї дитячої бібліотеки на посаду секретаря-інструктора. І саме на її плечі лягла організація роботи цієї секції, напрацювання документів. Тобто це той час, коли напрацьовувалися базові документи для розбудови мережі дитячих бібліотек в Україні. На превеликий жаль, реалізувати багато ідей реалізувати тоді не вдалося. Але коли в двадцятих роках, ем, уже коли прийшла радянська влада і бібліотека Дори Доброї була реорганізована, і на її базі була створена Центральна державна бібліотека для дітей та юнацтва міста Києва, Марголіна очолила цю бібліотеку і майже десять років очолювала її і перетворила справді на справжній осередок, бібліотечно-педагогічний осередок і культурно-просвітницької роботи, і виховної роботи з читачами-дітьми. Історія цієї бібліотеки просто унікальна. Вона не вивчена, вона фрагментарно тільки представлена у окремих публікаціях. Але, забігаючи наперед, скажу, що ця бібліотека стала попередницею нинішньої бібліотеки Київської обласної бібліотеки для дітей. У біографії Ганни Марголівни були, була не тільки педагогічна праця, вона була її діяльність, активна громадська діяльність, науково-дослідницька діяльність, яку провадила саме ця бібліотека. Це був той новаторський напрямок, який загалом був абсолютно новим для, для того часу. Але Марголіна вникала в усі сфери, де можна було поширювати ідею про створення дитячих бібліотек, підтримувати, формувати суспільну думку. І тому гуртувала навколо себе всіх, всю бібліотечну спільноту, які обслуговували дітей, і, безумовно, представляла інтереси на різних форумах тогодішніх. І класичною є її доповідь на першому всеукраїнському з'їзді бібліотечних робітників, за якою була, власне, ухвалена резолюція, і цей, ця резолюція, її можна розглядати як програмний документ для розбудови дитячих бібліотек, мережі дитячих бібліотек України.
Далі, будь ласка, наступний слайд. Певний проміжок часу Ганна Натанівна займалася науковою діяльністю. І в тридцятому році їй було присвоєно звання наукового співробітника і запрошено до Київської філії Українського наукового, науково-дослідницького інституту педагогіки, секція дитячого читання. Тобто на той час, на початку тридцятих років, це був той центр, який акумулював у обґрунтування практичної, практичної, практичного досвіду бібліотек, які існували, і напрацьовував відповідні, відповідні рекомендації. Я хочу сказати, що, знаєте, коли ми писали цю статтю, готували і намагалися якомога більше знайти праць Ганни Марголіної, і я вам скажу, що це було дуже непросто. Єдине, єдина бібліотека, де вдалося знайти праці Ганни Натанівни, це Державна науково-педагогічна бібліотека імені Сухомлинського, і це виправдано, позаяк у фондах бібліотеки цієї, про яку я кажу, збереглися фонди, фонди інституту, інституту педагогіки, де працювала Ганна Натанівна у відділі дитячого читання. І ті праці, які вона створила, це просто унікальні праці. Я тримала їх в руках і, знаєте, поверніть, будь ласка, попередній слайд. Хочу поділитися з вами. Можете вернути слайд попередній? Дякую. Так от, дивіться, педагогічна спадщина з питань дитячого читання. Це така собі антологія, яку я вперше зустріла в Україні. Я хочу сказати, що свого часу я навчалася в Інституті культури на відділенні дитячих і шкільних бібліотек. Звичайно, про цю книжку ніхто не згадував, ніхто нам її не показував, і ми, я про неї дізналася лише тепер, коли працювала над портретом Ганни Марголіни. Ця книжка – це така собі хрестоматія, яка містить розвідку, історичну розвідку Ганни Марголіної про питання, історичні питання дитячого читання в спадщині, в світовій спадщині. Починаючи від середньовіччя, закінчуючи Франком, от вона зробила такий короткий огляд праць, в яких розглядаються питання дитячого читання. А друга частина – це, власне, зібрані хрестоматійно, зібрані уривки із цих робіт, про які згадує Марголіна в своєму огляді. Надзвичайно цікава праця, і мені було дуже приємно, що я знайшла роботи Івана Франка Про дитяче читання, про періодичні читання для дітей, про яких ніколи не знала. І наступний момент, на якому я теж хотіла зауважити, от е, наступна книжка «Позашкільне читання дітей». Знову ж таки, я дуже тішена була, коли прийшла до бібліотеки Сухомлинського, що я нарешті знайшла цю книжку, бо ніде навіть в бібліотеці Вернадського немає цієї книжки. І яке ж було моє розчарування, коли я розкрила цю книжку і побачила, що з третьої по вісімнадцяту сторінку, там, де мала бути стаття Ганни Марголіної, її там не виявилося. Вона була просто по-варварськи видрата звідти. Чому питання? тридцяті роки. Тому залишається лише здогадуватися, думати, ну, важко сказати, чому так, але це єдиний примірник, який я знайшла, і він виявився без праці Ганни Марголіної. Далі, будь ласка, наступні. Я би хотіла ще кілька слів сказати, наступні слайди, будь ласка, що Ганна Марголіна, от, висвітлюючи свої погляди на дитячі бібліотеки, розглядала їх, безумовно, комплексно у контексті дитяча книжка, дитяче читання і бібліотека для дітей. І наступний слайд. Ті праці їй належать, ну, поки що ми виявили десь трохи більше двох десятків публікацій, можливо, їх більше, можливо, пізніше хтось візьметься, дослідить глибше і віднайдуться інші її публікації, але ті, що ми знайшли, свідчать про те, що це людина, яка була надзвичайно обізнана світовою історією розвитку дитячого читання, дуже добре знала психологію дитячу, соціологію читання, добре знала, була обізнана із світовим досвідом, позаяк володіла іноземними мовами і могла читати публікації з досвіду, скажімо, із зарубіжних фахових видань і так далі.
Лідія Андріївна, при всій повазі, у нас визначена кількість і кожного визначений час доповіді.
І от я зрозуміла. Закінчу.
Я дуже прошу вас завершувати.
Добре, я завершу.
Да, якщо можна.
Дякую, перепрошую, перепрошую. Я хочу сказати тільки у загаль, підсумовуючи, хочу сказати, що для сучасного бібліотекознавства дуже важливими є погляди Ганни Марголіної на дитячу бібліотеку, її місію, на структурну змістову модель дитячої бібліотеки, на типологію бібліотеки, яку вона запропонувала, на, скажімо, розвиток дитячого читання, на дитячу книжку, на пропозиції до видавців, якою має бути дитяча книжка, і, безумовно, її бібліопедагогічні ідеї, які реалізовані у бібліотеках, в яких вона працювала, дуже цікаві і варті того, аби їх сьогодні досліджували. І на завершення хочу сказати, що Закликаю всіх учасників, які сьогодні присутні, можливо, ви менш дотичні до бібліотечного обслуговування дітей, але мені здається, що оця ніша, яка поки ще є дуже мало дослідженою, все-таки потребує, вартує того, аби звернути на неї увагу, аби розкрити ці постаті, які так само творили нашу бібліотечну історію і так само варті того, аби бути сьогодні відомими і шанованими нашому, нашим співтовариством і нашим суспільством. Запрошую, будь ласка, останній слайд. Всіх, хто співпрацює з бібліотечною енциклопедією, щиро вдячна за те, що долучаєтесь. І всі, хто ще не пробував, хто має ідеї, хто має напрацювання, будь ласка, звертайтеся, долучайтеся. Це колективна наша праця, колективна наша робота, і творимо бібліотечну енциклопедію разом.